Оперативники кримінальної поліції Черкас та Умані із залученням можливостей відділу кримінального аналізу Головного управління Національної поліції в Черкаській області отримали інформацію про те, що на Уманщині діє злочинна група, яка ошукує громадян. Фігуранти на одній із інтернет-платформ створювали акаунти, де пропонували неіснуючі автозапчастини. Спілкуючись із людьми, які були зацікавлені у купівлі товару, вони переконували їх переказати передоплату або повну оплату наперед. Для цього в Умані навіть діяв офіс, в якому працювали двадцятидев'ятирічна жінка та троє чоловіків віком тридцяти двох, тридцяти дев'яти та тридцяти восьми років. Фігуранти моніторили сайти з продажу автозапчастин, у соціальних мережах підшукували осіб, яким потрібні були запчастини до транспортних засобів, та пропонували їм свій товар за привабливими цінами. Після надходження грошей аферисти блокували клієнтів і як результат ті залишалися без коштів і без покупок. Жертвами цієї шахрайської схеми стали вісімдесят чотири громадянина, яких ошукали на майже один мільйон гривень. Організував незаконний промисел сорокарічний житель Умані. Слідчі та оперативники кримінальної поліції викрили та затримали ділків. Усі вони мають шлейф кримінального минулого за аналогічними злочинами. Поліцейські провели санкціоновані обшуки. Заходи відбулись за процесуального керівництва Уманської окружної прокуратури. У фігурантів виявили та вилучили мобільні телефони, комп'ютерну техніку, відеореєстратори, сім-картки, документи з ознаками підробки та інші докази по справі. Їм уже оголошені підозри за частиною п'ятої статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України «Шахрайство, вчинене в особливо великих розмірах або організованою групою». Також суд обрав підозрюваним запобіжні заходи тримання під вартою. Шахраям загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Досудове розслідування триває.